Я не хочу, щоб діти страждали, щоб від горя сивіли батьки. Хочу бачить, щоб люди всміхались, щоб було більш добра на землі, щоб люта війна зупинилась і щоб більш не лилася вже кров, щоб людина з Творцем примирилась, щоб в серцях царювала любов, щоб більш не ховала мама сина і дружина коханого свого, щоб у достатку жила кожна родина, і щасливим було місто й село, щоби діти ніколи не знали ось це слово болюче війна, щоб їх сміх і пісні крізь лунали, щоб раділа завжди дітвора, щоби звуки гармат позмовкали, щоби тиша була і спокій, щоби віра в серцях проростала, віра та, що несе мир святий, щоби більше вже не приповзали невідомі хвороби до нас. Боже наш, ми до Тебе взиваємо в цей тривожний для нашого народу час.